Які люди приїжджають до нашої держави, тим паче напередодні звільнення від російської окупації Київщини третьої річниці. Нагадаю, що це все трапилося 2 квітня 22 року. Особистий духовний радник Трампа, пастор Марк Бернс, відвідав Бучу, Ірпінь та Бородянку. Про це повідомив головний рабин української Моше Реувен Асман. Побачене глибоко вразило його. Він не приховував болю, обурення, ну і, звісно, щирого співчуття. Я впевнений, що ці емоції та свідчення не залишаться особисто у нього. Пастор Бернс – людина, яка має можливість бути почутим там, де приймаються великі рішення. Зокрема, у Фейсбуці дописано наступну інформацію. За моїм запрошенням до України прибув особливий гість, пастор Марк Бернс, особистий духовний радник президента Дональда Трампа. Це відома в релігійних і політичних колах США постать, чий голос сьогодні має вагу у формуванні нової стратегії та політики Америки. Перш за все, ми з пастором Бернсом вирушили до Бучі, Ірпеня та Бородянки, щоб він на власні очі побачив наслідки злочинів російської армії проти мирного населення України та особисто почув спогади свідків, переживших цю страшну окупацію. Побачене глибоко вразило його. Він не приховував болю, обурення і щирого співчуття. Я впевнений, що ці емоції та свідчення не залишаться особисто у нього, бо пастор Бернс – людина, яка має можливість бути почутим там, де приймаються великі рішення. І я вірю, що голос правди з України буде донесено до самого серця нового американського керівництва. Але це була лише перша наша зупинка. Далі буде більше, дописав головний рабин України у себе у Фейсбуці. Сторінка називається Chief Rabbi of Ukraine. Насамперед, мені здається, зараз взагалі все оточення Трампа, бодай якісь люди, але мають приїхати до України, подивитися на ті наслідки, які наробила Російська Федерація. І ще б краще, звісно, було дивитися і прифронтові міста, прифронтові населені пункти, хоча ми розуміємо, що це надто ризиковано, але тим не менш, там от дійсно реалії сьогодення, реалії клятої війни, яка вже перетнула позначку 3 роки повномасштабного вторгнення. І тому так. Дуже добре, що їдуть до нас, дивляться, цікавляться і будуть не мовчати надалі, будуть говорити про той біль і той жах, який коївся до цього на території нашої держави, якщо говорити за Київщину, не лише Київщину, а й інші ті регіони, які були звільнені від російської агресії. І зараз це все коїться в цей самий момент в тимчасово окупованих територіях нашої держави і у прифронтових і фронтових містах і населених пунктах в Україні. Далі ми з вами поговоримо якраз про бажання Путіна, Про апетит Путіна і куди далі його армія буде рухатися. Військові кажуть, що росіяни сподіваються окупувати усю Донеччину та території, із яких уже відступали. А про це повідомляють військові. Росіяни передусім намагаються зайняти Донеччину, водночас розуміючи, що це не вдасться зробити швидко, сподіваються поновити контроль над тими територіями України, з яких їх вибили українські війська. Про це розповів, до речі, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. І цитую його далі думку. Наразі противник акцентує на Донеччині. Все-таки вони намагаються зайняти Донеччину для того, щоб виконати наказ Путіна у плані окупації Донецької області і таким чином обґрунтувати хоча б один із пунктів плану Путіна з окупації України. Вони завжди наголошують, що Путін заявляв відкрито, що Донеччина – це пріоритет для нього. Виглядає так, що противник, розуміючи, що Донецьку область зайняти швидко не вдасться, сподівається поновити контроль за тими територіями, із яких їм довелося ганебно відступати, заявив Тимочко. Тому, на його думку, дійсно є загроза наступу противника на Сумщині, бо Сумщина – це один із базових напрямків наступу у свій час противника на Київ. Голова Ради резервістів сухопутних військ нагадав, що росіяни із Харківщини ганебно втікали. Звичайно, що Путін не, скажімо так, не може визнати це. Окрім цього, наш контрнаступ відбувався на Запоріжжі, як і звільнення правого берега Херсона. По суті, Путін теж поставив задачу для своїх військ паралельно з окупацією Донеччини поновити окупацію тих територій, які вони займали раніше, і з яких відходили за можливості пробувати там наступи і надалі. Він поінформував, що на Вовчанському напрямку поблизу Вовчанська і Липців не фіксується різке збільшення наступальних сил ворога. Однак, якщо раніше там було порівняно затишшя, то тепер ми маємо 4-5 боєзіткнень на добу. Водночас на Куп'янському напрямку інтенсивність наступальних дій середня. За словами військового, збільшилася кількість наступів противника на Лиманському напрямку. Окрім цього, на Краматорському напрямку, зокрема в районі Торецька, росіяни намагаються прорвати українську оборону. Покровськ. Там на даному етапі найбільша кількість боєзіткнень. Там і 6, і 7 десятків зіткнень за добу. Противник намагається прорвати Новопавлівський напрямок. Ніяк вони не можуть виконати завдання російського командування в плані виходу в Константинопіль і взяття під контроль траси М-15, сказав Тимочко. Також, за його словами, фіксується зрушення росіян в інтенсивності військових операцій на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках. Своєю чергою, Херсонський напрямок, якщо порівняти з іншими, перебуває у стані локальних боєзіткнень, але інтенсивність боїв не зросла, зазначив Іван Тимочко. Ну а в той же час речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповідає щоденно і коментує свої думки з приводу останніх заяв, які відбуваються на міжнародній арені. Ну і, звісно, з приводу останніх дій, які відбуваються включно і на території України, якщо ми говоримо за фронт. Але цього разу Сергій Братчук прокоментував останні події у світі і щодо нових заяв Трампа, бо вони дійсно є, як на них реагувати і взагалі чого очікувати далі. Давайте далі заслухаємо Сергія Братчука.
Слава Україні! Якось одного мудрого чоловіка запитали, як у тебе справи? Каже, все нормально, в шоколаді. А як у тебе? Запитав він того, хто задавав йому це питання. Та, власне, такого ж кольору, але дещо інше. Я бажаю, щоб такого ж кольору, але не шоколад, був у наших ворогів. А кожному з нас бажаю максимально безпечного і продуктивного дня. Там, кажуть, Трамп прокинувся, йдіть до інформаційного укриття. І тримаємо стрій. Це найголовніше сьогодні. Молимось за тих, хто в бою, нехай Господь береже наші війська, кожного з нас. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і далі, власне, і будемо говорити про нові заяви, які лунають від лідера Сполучених Штатів Америки, адже Трамп заявив, що є психологічний дедлайн для Росії, аби погодитися врешті на припинення вогню. Трамп розлючений через те, що Путін зриває переговори про припинення вогню. І так президент Сполучених Штатів заявив, що є психологічний крайній термін для Москви, щоби погодитися на цю угоду. Президент Сполучених Штатів пригрозив ввести вторинні тарифи на російську нафту. Він розлючений тим, що кремлівський диктатор, здається, зриває переговори про припинення вогню в Україні. Дональд Трамп заявив, що існує так званий психологічний дедлайн для Росії, аби погодитися на цю угоду. Зауважимо також, що напередодні американський лідер заявляв, що злий на Путіна через ігнорування пропозицій щодо перемир'я. Він сказав, якщо угода про припинення вогню не буде підписана через дії Москви, то Сполучені Штати запровадять нові санкції на всю нафту, яка надходить з Росії. Трамп уточнив, що той, хто буде купувати нафту з країни-агресорки, не зможе вести бізнес у Сполучених Штатах Америки. Він запевнив, що буде мито від 25 до 50% на всю нафту. Також додав, що ці санкції будуть введені протягом місяця, якщо через Москву не вдасться досягти угоди про припинення вогню. Ну і ба більше, ми ще сьогодні під час ранкового етеру говорили, що президент Сполучених Штатів Америки врешті планує знову поговорити з рашистським диктатором Владіміром Путіним. Але у Путіна також багато заяв напередодні робили, і Трамп також запитував у президента Фінляндії, чи може він довіряти Путіну. Цікаве таке питання лунало. Будемо детальніше розбиратися, про що ж вони говорили, адже президент Фінляндії Олександр Стубб розповів, що порадив президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу все ж таки не довіряти російському диктатору Владіміру Путіну. Про це дописує одне із видань.
Зазначається, що на прес-конференції в Лондоні Стубб розповів подробиці свого візиту до Сполучених Штатів та зустрічі з Трампом. І так, за його словами, президент Сполучених Штатів запитував Стубба, чи можна довіряти Владіміру Путіну. Далі буду цитувати. "Я відповів, що не можна", зазначив лідер Фінляндії. Він також повідомив, що обговорив із Трампом дату можливого припинення вогню в Україні, і він запропонував 20 квітня. Він пояснив, що, по-перше, саме на 20 квітня припадає Великдень, а по-друге, що це буде рівно 3 місяці перебування Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Щодо зустрічі Трампа та Стубба також поговоримо, адже, як повідомляли деякі видання, президент Фінляндії Стубб після семигодинної зустрічі з Трампом повідомив, що Сполучені Штати нині готують нові санкції проти Росії на той випадок, якщо все ж таки кремлівський диктатор Владимир Путін відмовиться від припинення вогню в Україні або в разі його порушення. Також президент Фінляндії розповів, що терпіння Трампа щодо Росії вичерпується. Згодом також президент розповів і лідеру нашої країни Володимиру Зеленському деталі зустрічі з Трампом. І, за словами українського лідера, він говорив зі своїм фінським колегою про можливі кроки, які допоможуть нам допомогти. А Стубб також своєю чергою розповів про свій візит до Сполучених Штатів та зустріч з президентом Дональдом Трампом. Ну а далі будемо говорити про ті заяви, які лунають у Кремлі, і те, що говорить Путін, і те, що говорять його посіпаки, адже знову ж таки тема щодо корисних копалин піднята, ба більше, щодо Зеленського Трамп висловлювався, що нині нібито на паузі вся ця угода, але от Путіна користаються моментом і, зокрема, вже заявили про початок переговорів зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Також детальніше з вами обговоримо, адже Сполучені Штати та РФ почали обговорювати спільні проєкти у сфері видобутку корисних копалин. Про це повідомив голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв в інтерв'ю одному із пропагандистських видань. Корисні копалини – важлива сфера для співпраці. Ми вже розпочали обговорення різних проєктів у цій галузі на території Росії, сказав російський чиновник. І також додав, що низка компаній уже нібито навіть виявила зацікавленість. При цьому конкретних компаній чи додаткових деталей переговорів він не розкрив, але пропагандистське видання стверджує, що питання співпраці може обговорюватись уже під час наступного раунду російсько-американських переговорів, який заплановано на середину квітня, також у Саудівській Аравії. Ми ж нагадаємо, що раніше Дмитрієв заявляв, що Ерефія має значно більші запаси корисних копалин, ніж Україна, і може співпрацювати у цій галузі як зі Сполученими Штатами, так і з іншими країнами. Також щодо цієї угоди, нагадаємо, що 27 лютого стало відомо, що РФ і Сполучені Штати знову ж таки почали обговорювати майбутню співпрацю і визначили Арктику як можливу сферу для економічного співробітництва.
Зокрема, обговорювалися питання розвідки природних ресурсів, торговельних шляхів, співпраці в галузі розвідки енергоресурсів також розглядається як одна із цілей Сполучених Штатів Америки. А от 28 лютого спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Віткофф заявив, що в Сполучених Штатах припускають можливість співпраці з розробки родовищ корисних копалин не тільки з Україною, але вже із Рашистською Федерацією.